Декому ігрові автомати або лотереї здаються розвагою або нешкідливим способом для зняття стресу. Проте з часом така забавка переростає в залежність. Лікарі кажуть, пристрасть до гри має психологічну залежність, що має назву ігроманія. Як то жити з ігроманом, пані Ірина відчула на власному досвіді. Що коїться з коханим, одразу не зрозуміла. Проте з кожним днем її чоловік змінювався. На жаль, не в кращу сторону.
Пропадала из дому техника, пропадали из дому деньги. Вплоть до того, что я иду в душ, у меня тогда родилась дочка, у нас дочка маленькая родилась. Я иду в душ, у меня мой телефон уже в ломбарде за 15 минут.
Ані благання жінки, ані народження дитини не примусили чоловіка взятись за розум, згадує Ірина. Той загнав родину у величезні борги, продав все, що під руку траплялося. Далі гірше. Ірині почали телефонувати невідомі, погрожували їй, вимагали повернення боргів чоловіка. Тільки тоді терпець дівчини урвався. Взяли верх почуття відповідальності та здоровий глузд. Ірина розлучилася.
Когда вот эти игровые автоматы, да, рядышком с работой и есть соблазн выйти покурить и зайти поиграть в казино, как приключение. Вот так люди зачастую, к сожалению, и втягиваются.
Наразі гральний бізнес в Україні поза законом, проте підпільні салони донині головний біль правоохоронців. Віднині у боротьбі з однорукими бандитами міліції допоможуть і владники, і широкий загал. Губернатор Харківщини Михайло Добкін розповідає, на часі створення спеціальної комісії, що за допомогою громадян та участі правоохоронців виявлятиме осередки кримінального бізнесу.
Как правило, эти деньги отрываются от семейного бюджета, от детей, либо воруются у родителей, если это там несовершеннолетние. Но кроме тех, кто эти деньги получает, все остальные имеют только горе.
Жителі Харківщини, з якими спілкувалась наша знімальна група, ініціативу обласних владників підтримують.
Ни к чему хорошему азартные игры совершенно не нужны. Нужны интеллектуальные игры. Чтоб книги они читали. Они ж книг не читают.
Есть там фанаты поиграть, есть фанаты спустить все, я не знаю. Такие автоматы, которые стоят там на улице, грубо говоря. Это, наверное, это не очень хорошая вещь.
Не терпіти мовчки та не замикатись у собі радить всім, хто живе в родині з ігроманом, пані Ірина. Тепер вона дипломований психолог, а ще ведуча програми «Життя ще простіше» на каналі ОТБ. Каже, створила її, аби мати змогу допомогти хоча б порадою тим, хто опинився у скрутній життєвій ситуації. Тетяна Сорокоус, Микола Кузін. Новини сьогодення.